Ми можемо запустити наш проект або через контент-браузер, або зайти на накопичувач, знайти цей проект і натиснути двічі, щоб відкрити цей проект. У нас автоматично запуститься Unreal Engine і, власне, цей проект. Отже, запитання з попереднього уроку: який рівень у нас відкрився, перший чи другий? Насправді, ні перший, ні другий, у нас відкрився абсолютно новий рівень. Ось тут ми можемо побачити назву цього рівня. І це дуже важливо, щоб не забутися. Завжди треба пам'ятати, з яким рівнем ми зараз працюємо. Чому так відбувається? Тому що у нас у налаштуваннях проекту, давайте зайдемо Edit Project Settings, в розділ Maps and Modes, мапи і режими, у нас є мапи за замовчуванням. Editor Startup Map, тобто мапа рівень, мапа, яка запускається після запуску нашого редактора. І Game Default Map – це мапа, яка запускається після запуску гри. Якщо у нас гра вже побудована, скомпільована, готова до запуску, як там на Windows, наприклад, готовий exe файл без редактора. І давайте тут ми змінимо це на Map один. Тут і ось тут. Щоб потім наступний раз, коли ми е, запускаємо наш проект, у нас запустилася не ось ця порожня мапа, яка в стандарті є в Unreal Engine. Тут зараз сім акторів на Unreal Engine чотири. Знову закриємо проект, запустимо наш проект і бачимо відразу ось те, що ми робили на попередніх уроках, розміщили куби, тобто у нас запустилась map один. Ось тут можемо це бачити. Що ж, чудово. До зустрічі у наступних уроках.